Всім привіт! Мене звуть Юля, я б'юті-блогерка з досвідом, і сьогодні розпаковка. Отак от просто перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на мій канал, звичайно ж, написати коментар, якщо вам подобається це відео. Своєю активністю ви допомагаєте їх просуванню. Також, принагідно, нагадую про мої соціальні мережі, інстаграми, сайт мого б'юті-магазинчика, подяка спонсорам. Дуже щиро вам вдячна, ви дуже сильно підтримуєте мене і допомагаєте не опускати руки, навіть коли щось не виходить. Всі основні речі сказала, тепер давайте починати. І кожен раз я забуваю, забуваю сказати вам, беріть чайочок і кавусічку от зараз. І смачненького вам чаю, кави, обіду. Неважливо, що ви там робите. Побажала вам смачного і пішла за коробками. Вау! Це що? Коробка з нової пошти, Юля? Так, це коробка з нової пошти. Тако, приїхало дві посилки з України. Одна раніше, друга трохи пізніше. Починаємо з тої, яка приїхала раніше. Значить, починаємо ми з ось такого мішечку. З ось такого мішечку, в якому знаходилась ось ця манюня. Це сумка вареничок! Вітаємо в сім'ї мою нову сумочку. Посилання лишу, звичайно, десь в коментарях. Це сумка вареник. Це маленька сумка, український бренд. Отак от. Називається, мені ще дошили маленьку кишеньку, бо я попросила. Це вареничок з вишнею. Неймовірна сумочка, неймовірний мій новий аксесуар. До моїх образів я в захваті, я в любові, я просто вважаю, що ми були створені один для одного, для одного я і ця сумочка. Так, поїхали далі. Попереджаю, скоріше за все, ми тут з вами надовго. Далі, що ще приїхало? Точніше, те, що мені везла моя знайома, везла мені це щастя, це великий кіндер. Тут має бути зараз фотка. Приїхав... Він мені ось ця колба, і всередині неї там було три варіанти. Міг бути Гаррі Поттер, Волан-де-Морт і Дамблдор. Найбільше я хотіла Гаррі, потім я хотіла Волан-де-Морта і теж була би з цим окей, але... Вітайте Дамблдора в сім'ї! Це ем, колаборація з Funko. Тепер у мене є ось такий гарний Дамблдор. Так, він також гарний, і я не проти мати його в своїй колекції. Звичайно, я була б більш щаслива, якби в мене був Гаррі або Волан-де-Морт, але все ще, все ще класна штука. Її неможливо було придбати в Польщі, в Америці, в Україні, тому я її замовляла через ен пе Shopping. З Іспанії її привезли. Я, коротше, не так, я не замовляла її через ен пе Shopping, я наплутала. Я замовила її в українському магазині, який привозив це, мені здається, з Іспанії. Не так важливо, ось такий кіндер, ось така іграшка, я в захваті, кіндер вже з'їли. Хотіла вам просто показати, щоб ви якби, ну, були в курсі. Далі те, що мені приїхало з України. Нарешті, ось така... А чого тут на польській написано? Окей, вона з Польщі приїхала в Україну? Добре. Тут надписи повністю польські.
Ок, добре. Коротше, це я на Єві собі купила сироватка для жирної шкіри голови. По суті, я собі вирішила спробувати, як вона працює, такий засіб, типу на жирні корені волосся. Подивимось, можливо, ну, сподіваюсь, буде зменшувати жирність. Далі в Єві були акції декілька, ну, давненько, місяць назад. І я на акційній ціні купила від Ютери три скраби. Третій в мене стоїть в ванні, бо я ну, якби не могла стільки чекати. Пінний сольовий скраб, люблю, обожнюю, і ще дві запаски у мене будуть. Чому я дуже рада, бо я дуже сильно люблю цей скраб. Дуже-дуже сильно, прям мега сильно. І далі ще декілька продуктів. Це вже приїхало з Кореї мені конкретно. Це те, що я хотіла спробувати, і ви не повірите, що це. Це бренд Arencia. Я хочу попробувати просто все, що в них є, реально. Тому якби максимально замовляю якісь штуки собі на пробу. Це маска з сироваткою. Тут у мене набір з п'яти штук, є такий у нас на сайті. Коротше, сироватка, маска з сироваткою. Сироватка окремо в мене вже є. Далі ось такий набір. І знову ми тут. Я його купила, бо оцей, оця рожева вмивачка для обличчя, я її обожнюю. Ось такий набір, більший засіб для вмивання і маленька мініатюра рожева. Я собі ще одну взяла. Це моя рожева і конкретно друга банка. У мене ще є зеленою друга банка. І ось такий набір. Сироватка і ось така лопатка. Ви мене запитаєте, ну куди тобі ще? Бо в мене вже була така сироватка і лопатка, але я собі вирішила купити повторку. Ще одну сироватку, бо вона мені дуже сподобалась, з ще однією лопаткою. Отак от. Буде в мене плюс сироватка і лопатку, я думаю, що я десь комусь, можливо, подарую. Далі, що ще я собі замовила? На Fenty Skin, на Fenty Beauty були знижки. І ця косметичка мені дісталась в подарунок. А тепер давайте розбирати, що я замовила, що поклали в подарунок. А, окрім того, тут затис-, за-, за-, затісався мій адапіленчик, приїхав з України. Замовити його не можна, бо це, типу, медичний крем, тому довелось просити знайому, щоб вона мені його привезла. Значить, я купила собі на Fenty Skin бі ейч тонер. У мене є тонер з ніацинамідом, а це такий з вишнею, ніколи не пробувала, якраз цікаво буде спробувати. Далі, ось така банка, також з вишнею. Це гель для вмивання. Дуже вже хочу його спробувати. Вона величезна, вона супер-мега важка, прям дуже велика. Я не знаю, скільки тут мілілітрів, триста, мабуть, ну, десь Вона скляна. сто дев'яносто мілілітрів, а така вона важка, тому що вона скляна. Дуже вже хочу спробувати. Це був набір, і я дуже хотіла спробувати щось, чого я ще не тестувала у Fenty Skin. Далі, далі дуже багато буде декоративки. Перше, це стік. Тональний стік взяла собі, бачила про нього дуже хороші відгуки і вирішила його взяти. Мені здається, він був зі знижкою, з якоюсь шаленою. Отак виглядає. Якийсь він не дуже великий. І ось він. Слухайте, його так там мало щось. А чого так мало? Коротше, дуже вже цікаво спробувати. Як ви зрозуміли, буде огляд на Fenty Beauty великий. Далі, це подарунок, якщо я не помиляюсь. А що ще я замовила собі сама? А, я замовила банку пудри величезну, дуже її хотіла. Пудра в відтінку Butter. Чула неймовірно класні відгуки і від Валі Oval Serena Beauty, і ще від багатьох. І я вирішила, о, тут є кришечка, і я вирішила, що поки знижка, треба брати, і я собі якби взяла банку. Будемо це все тестувати. Далі, що ще я купила, а мені не подарували, я не пам'ятаю. А, стік. Стік відтінку Amber, contouring stick. Ніколи не мала, і от цей день настав. Та? Бухі пупочка. Знаю, що це просто геніальний стік. І нарешті його собі спробую. І далі, якщо не помиляюсь, все інше це подарунки. Так, як я і сказала вже, косметичка йшла в подарунок. Далі в подарунок йшла, йшов ось такий гайлайтер. В другому відтіночку я собі вибрала. Це їх нещодавний відносно запуск. І, мабуть, ви вже знаєте, що він, походу, не дуже був популярний. І ось так він виглядає. Подивіться, яка гарнюня. Потестуємо, спробуємо, що воно, як воно. Далі, це такий повнорозмір. Далі у нас тут манюньки. Значить, Hair, Fenty Hair. Ось така мініатюрка мені засобу термозахист. Ось в такому форматі цікавому. І далі зовсім манюські. Це, ну, косметичку можна нарешті відкласти. Зовсім манюські, це у нас, перш за все, Fat Water сироватка для шкіри. У мене така є, повнорозмір, але це мініатюрка і прикольно десь дорогу з собою взяти. Це з ніацинамідом така штука. Вона, типу, теж тонер такий. І ось така мініатюрка, це Gloss Bomb. Це та їх популярний дуже блиск, і ось в такому гарному відтінку. І мініатюрка. Класно, що мініатюрка, ну бо повнорозмір використати супер важко. Перша коробка закінчилась, поїхали до другої. Буквально поїхали. Друга посилка з України. Тако, а, значить, почнемо з двадцять п'ять Coffee Roasters. Ми так давно їх не бачили, я ж скучила за тим, щоб показувати ці гарнюні е, упаковки в кадрі. Значить, приїхала мені новенька кавуська, і вона насправді не одна, бо є ще друга. І е, ось ця буде наступна, а зараз я п'ю ось таку каву, вона дуже смачна, прям неймовірно смачна. Одна з найсмачніших, які я останнім часом пила. Вона така з присмаком шоколаду, дуже цікаво, солоденька в кінці. І якраз принагідно нагадую вам про промокод. Ось тут зараз з'явиться промокод, він дає п'ятнадцять відсотків знижки на кавуську не тільки на українському сайті, а і також на європейському сайті, що дуже важливо. Тобто, навіть знаходячись в Польщі, в Чехії і в багатьох інших європейських країнах, ви можете собі придбати кавуську зі знижкою. Якщо ви любите таку більш солодку каву, то рекомендую ось цю блакитну, яку я зараз п'ю. І загалом дуже великий вибір на сайті, ви можете поспілкуватися з менеджером, вам обов'язково допоможуть обрати каву, яка вам підійде. Ну і також, окрім кави, там дуже багато інших смаколиків, чаїв, какао. Тому, будь ласка, користуйтесь цим промокодиком і давайте рухатись далі. Наступний е, у нас це моє замовлення з Іпсі. Там були величезні знижки, показую, що купила. Перше, ось такий скраб. Я вам його показувала в порожніх баночках. Все-таки він виявився одним з найкращих для е, Strawberry Skin, як ми з мамою і обговорювали. Та? Купила собі два таких. Один вже в душі використовував, ось другий. Великий об'єм, дуже задоволена, двісті двадцять шість грамів. Буду бачити ще, буду брати ще, чесно вам скажу. Я прям in love з цим скрабом. Він робить те, що я б хотіла, щоб він робив, та, з моєю шкірою. Ось тут конкретно на руках, інколи десь на животі. Таке буває. Далі поїхали. Так само з Іпсі, що я собі взяла? Ви не повірите, але це Fenty Skin. Вони на Іпсі також продавались, і я купила собі сет. Це з вишнею. До моїх минулих покупочок скраб для тіла з вишнею, та, також за хай-кислотами будемо тестувати. І ось такий от засіб для вмивання Total Cleanser. Вони йшли сетом, тому я купила їх сетом і навіть не сумнівалася. Далі, що ще я взяла на... А та й все? А, ні. І ще... На що я це взяла? Окей. А, і ще ось такий продукт Volition Serum. Е, нічна сироватка з ретинолом. Мені здається, вона теж була чи в сеті якомусь, чи звідки вона в мене, бо я не пам'ятаю, щоб я її прям купувала, але звідкись вона у мене взялась отака.
Теж приїхали з Іпсі. Нічого про неї не знаю, можливо, вирішила просто спробувати. Не пам'ятаю, чесно вам скажу. Далі. Український бренд Hedonic випустили нову туш. Показуємо так упакування, тому що вже насправді я відкрила, спробувала, воно сьогодні на мені. Це Hollywood Mascara, і вона дійсно дуже крута, дуже класна. В минулому відео ви вже мали з нею познайомитись. Тут чисто її показую, і в інстаграмі вже про неї розказала. Дуже сильно мені сподобалось. І найприємніше, що окрім туші, мені приїхав крем, який я дуже люблю. Це е, нічний крем для рук. Дуже люблю від Hedonic цей крем. Він у мене вже закінчився. І ось мені надіслали повторку. Далі у мене закінчується, вже майже закінчився Hollywood Kohl Brow Gel. Та, це гель для брів, яким я користуюся дуже сильно. Ой-ой-ой, дуже сильно його люблю, дуже сильно. І от до нього, до пари з'явилась туш. І я дуже рада. Також в мене закінчується, бренд надіслав мені повторку, бо я б дуже хотіла його повторити. І новинка для мене – це сироватка, догляд після ламінування брів. І я роблю собі ламінування брів сама, тому ми обов'язково з вами її протестуємо. Я дуже дякую бренду Hedonic і вам чисто нагадую про те, що в них є ще дуже багато насправді продуктів. Мій гель для брів зараз один з улюблених – це від Hedonic, я його дуже люблю. І крем для рук також дуже люблю. У них ще є маска і інший крем для рук, тому придивіться. Ну і туш насправді теж топова, я її вже можу рекомендувати. І впевнена, що ви ще не в одному відео її побачите. І тепер дуже велике замовлення, що мені приїхало з Китаю. Почнемо з такого пакета. У нас тут дещо дуже гарне. Це новинка від Judy Doll. Тут іде ось такий брелок до пари, але в мене є думка, що, можливо, я його повішу, та, отак він виглядає, можливо, я його повішу не на кушон, а на щось інше. Я не знаю, наскільки я вгадала з відтінком, але я дуже сподіваюся, що я вгадала з відтінком. Judy Doll, новинка, кушон в вигляді перлинки, він так і називається. Ось так виглядає. Тут такий мініатюрний, абсолютно спонжик для нанесення, але дуже схоже на те, що вже було у них. Тут дуже класна штука, все запаковано максимально. Готуйтесь, будемо це все з вами тестувати. Дуже гарно, дуже сподіваюся, що вгадала з відтінком. Я прям трохи за це переживаю, тому що ну прям дуже хочеться, щоб він мені підійшов. У мене, чесно, на нього великі сподівання. Далі, ця шалена жінка.
Купила собі три палітри. На хіба? Ну, що було, що сказати. Бренд F W E випустив новинки. Палітри для очей ніколи в них не було. І палітри для обличчя. Оцю давайте не відкривати. Я взяла собі дві для очей, одну для обличчя. Якби так то обережно відкрити, щоб нічого не порвати, як я люблю це робити. Чого я взяла собі дві палітри для очей, я не знаю, я дуже захотіла обидві, і я вирішила, що ну треба, ну мені дуже треба. Значить, подивіться, вони називаються Pocket Palette, тобто кишенькова палітра, і вона так і виглядає. Це дуже гарна історія. Ем, ну, я перепрошую, ну це вообще що таке? Ну, я хочу це... Понімаєте? Дуже красиво, дуже красиво. Я вже в захваті. Буде перше враження, буде друге, третє, п'яте, по-любому. І плюс, скоріш за все, ще й в інстаграмі ви ці штуки побачите, ну, вони занадто вони симпатичні. Вони ще не приїхали в магазин, але вже е, можна їх замовити по передзамовленню, очікувати. Там написано, скільки очікувати. Коротше, якщо ви хочете, можете глянути у Вродливій по передзамовленню, і десь за пару тижнів, я думаю, що вони вже і будуть просто в наявності. Це у нас відтінок сода. Я хочу це з'їсти. Вони дуже мініатюрні, вони мають бути дуже цікаві за якістю. І кажучи цікаві, я маю на увазі класні, а не якісь проблемні, да? Але подивимось, потестуємо. Я бачила і відгуки, і свотчі, і, ну, в мене теж насправді достатньо високі очікування з приводу цих продуктів. Я собі взяла і перший відтінок, і також ось такий персиковий. Далі, це не все. Давайте тепер, уф, як тебе відкрити? Коротше, новий бренд у Вродливій і новий бренд у мене. Entropy. Це бренд дуже цікавий. Китай, якщо я не помиляюсь, да, по-моєму, Китай. У нас тут глянцевий тінт і матовий. Я взяла один такий, один такий, і у Вродливій він теж вже є. Давайте відкриємо його зараз. Другу вже не буду за нею лізти. Просто хочу вам це показати. Ви готові? Це що таке, я вас питаю? Це що таке? Це ж, ну, це я, це я. Скоріш за все, цей бренд буде з'являтися частіше. Кажу вам одразу, що, скоріш за все, є дуже велика вірогідність. Що по відтінку, ну, зараз ми з вами подивимось. Це я вже її, да, і відкрила, і вже навіть нанесла. Blurring Tint, вже і запачкала, ну, нічого. Відтінок гарний. Я собі десь такий хотіла. Ну, що вам сказати? Що чекайте на огляд. Ну, звісно ж, теж буду все це мазати на себе. Далі.
Ви ще не знаєте, що це, а я вам зараз покажу, і е, ви це захочете. Я вам кажу. Ви захочете це, і я вам пропоную не тягнуть, і собі пропоную не тягнуть, а прям тут з вами це зараз посвочить. Я дуже сильно чекала ці однушки. Це однушки від бренду Sheen Effect. І це щось, що мені дуже було треба. Я не знала, що це мені було треба. А тепер е, я тільки я побачила, я така, о, це те, без чого я більше не зможу жити. І, в принципі, я була права. Я дуже їх чекала, дуже боролася з тим, щоб не відкрити їх без вас. Ну, дочекалась. Значить, у нас тут два відтінки. Почнемо з, з якого? нуль чотири, по-моєму. Це різні колекції. Це нуль четвертий відтіночок, якщо я не помиляюсь. Чекай, тут має бути написано. Я вже просто здерла наліпку. Так, Star Sky. М-м-м. Фіолетовий дуохром, голографік з зеленого у фіолетовий і багато голографіку. Я дихаю, я дихаю, я дихаю. І другий зараз він буде... О, як я хотіла той другий. Ну, тобто не те, щоб я цей не хотіла, цей я дуже хотіла. Але той другий – це щось таке, чого я ще в житті не бачила. Принаймні зі свочі. І зараз ми побачимо, чи він такий самий, а я думаю, що він тупо такий самий in real life. Тільки треба зрозуміти, як це дістати. Бачите, воно так, ну, щоб не зламати же ж нічого, правильно? А це у нас нуль третій відтінок. І це щось, що е, має, він має такий дуже легенький блакитний шифт. Та? О, да! Тупо з прозорого в такий синій. Ось він. Ви не бачите і половини цієї краси, але я бачу. Тобто під деяким світлом він тупо прозорий, а потім різко синій. Готуйтесь, просто буде вибух любові з цими однушками, і буде їх багато, і буде загалом їх багато, і в магазині їх буде багато. І давайте зафіналимось два останніх продукти з цієї коробки. Вона ніяк не вспокоїться, вона ніяк не вспокоїться. Сироватка нова від Арсенії червона. І ще одна нова сироватка червона. Я дуже її хотіла, і я просто вирішила собі їх придбати. Догляду в мене стільки, що в мене обличчя, ну, я ніколи в житті, мені здається, Років до тридцяти буду собі мазати. А мені вже двадцять шість. Ну, то ще чотири роки можна нічого не купляти, Юля. Я дуже втомилась, я дуже дякую вам, що ви були зі мною. Будь ласка, пишіть, з чого починаємо, що оглядаємо, що сподобалось, що не сподобалось, що цікаво. Я дуже дякую вам за перегляд. Я хочу їсти, пити, лежати. Зараз побіжу. Е, дякую за перегляд. Принагідно нагадую вам зробити донат фондам чи волонтерам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте. Донати – це супер важливо. І на цьому на сьогодні все. Дякую, що були тут зі мною і дожили до моменту закінчення. Па-па!